Її висота 385 метрів, і вона найвища в Україні. Київська телевежа цього року святкує 40-річчя. Знімальна група М1 наважилася піднятися на самий верх металевої конструкції, але не сама. Для впевненості ми прихопили з собою Алюну Вінницьку і Анну Завальську. Да, я боюсь высоты, я этого не скрывала никогда. Вот, неоднократно об этом рассказывала в различных интервью. Это одна из моих фобий. И поэтому то, что я сейчас нахожусь здесь, в нашей Киевской телебашне, на высоте 200 метров, это и для меня, честно говоря, большой сюрприз. И вам, дорогие телезрители, могу сказать, что это, конечно, Заслуга м групи они мене сюди практически затянули. Потому что первая моя реакція була ні, нет, ні-нет, давайте будемо снимать где-нибудь внизу, где-нибудь на землі, то через острах висоти, чи то через миттєвий творчий порыв, Однак співачка пообіцяла оспівати свою вилазку на телевежу у одній з майбутніх пісень. А чому б і ні? Висоцький же писав і про висоту, і про альпіністів, а сам при цьому не був альпіністом. Так що творчому людину завжди є о чому написати, навіть якщо він це не спитував ніколи в своїй житті. Так, друзья мои, здесь на высоте 100 20 метров, практически а, в открытом пространстве. В перфорациях вот этого металлического мостика я вижу Киев под своими ногами. И поверьте, ощущение невероятны. Перебывание на такие высоти навило спиварцы спогади с дитинства. Я знаю, что вот где-то здесь из этой вышки, можно увидеть роддом, в котором я родилась. Э, е, е, Мама рассказывала о том, что э, е, видела телевышку, долго на не медитировала, Наверное, не медитувала Наверно, мене, чоловіка, который тесно связан с телевидением і е, не мислю себе без этого. А поки зіркові гості прогулювалися металевою конструкцією, знімальній групи News вдалося потрапити до основної кімнати, звідки відбувається трансляція телеканалу власне, це унікальний проєкт, який не має практично аналогів світу. І е, зараз вона займає десяте місце серед усіх телевізійних вежень, взагалі найбільших споруд світу. І е, е, друга в Європі після Станківського. Наша телевишка вище Ейфелевої башні і навіть легче. Тому це наш відповідь Берліну. З днем рождення, українська телевишка.